Да, значить, це в нас, що можна на цьому лугу, які лікарські трави є? Оце примула. У мене цілий, цей, цілий садок її, бачите, вона від сонця закрилася.
М. Це примула вечірня, да?
Це примула вечірня, вона відкривається ввечері. Це, виходить, дика, а в мене більш культурна така. От це називають те, що енотера, і те, що у нас в капсулах енотера, тільки там олія.
М. Мгм.
Так? Оце, бачите, відрізняється. Дуже часто воно похоже, виходить, на оцей коров'як. Тому що коров'як теж буває, чики-чики, розлогий. Це він зараз такий, да? А він буває тако розлогий, і його плутають. Примула завжди цвіте одна чи дві квіточки.
Мгм.
А коров'як буває тут трошечки більше на цьому. Ну, примула – це жіночий гормональний фон, це більше дихальна система, розрідження слизу, кашлю, така от чистка, виходить, да? Це щавель так цвіте.
Мгм.
Ну, в такому вигляді ми вже його не збираємо, да? Але будете знати, що так цвіте щавель, він до цвіту, от його краще всього збирати, ви вчора бачили, да? Там, де було скошено, там хорошо. Тепер, оце у нас називається чихота. Тому гідролат чихоти навряд ли я буду робити, <laughs> бо звучить так собі. От. Але це не ромашка, це швидше до айстрових відноситься. Е, може викликати от чихання, алергічні реакції, але саме по собі також е, корисно. Ну, я завжди, щоб вибрати для себе, я зважую, чи є такі унікальні властивості, яких немає в інших травах, чи варто.
М.
Е, Але це загарбник, в нього такі от коріння понад землею, і він видушує, отак видушує, є в нас дуже вже великі загарбані поля, він видушує інші рослини. Ну, це такий природний відбір, нічого не зробиш. Але це також лікарська рослина, на крайній випадок. Це в нас деревій тисячолисник, або порізна трава, або порізник, він зупиняє кров. Маточні кровотечі, внутрішні кровотечі, можна пожувати кашку, зробити рану собі замастити, він зупиняє кров.
М.
Плюс антипаразитарне, плюс печінка, плюс все, ну все те саме. Все, це дуже-дуже корисний сам по собі. І плюс він у нас от в тріо від паразитів, якраз полин, пижмо і тисячолисник, тому що він дуже гарну інтоксикацію знімає і так далі.
Пижмо.
Оце в нас звіробій. Оце в нас звіробій, це він відцвів, відцвів, а ще називають його кривавник, тому що отак, якщо роздушити, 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 побачите, що буде червоний сік, і у вас будуть пальці такі, як в крові. От із-за цього його називають кривавник.
Мгм.
Це от одна з, разом отак з полином, отак воно, це найбільш відьмовські магічні дві трави. Ну, туди можна ще додати кропиву, якщо тріо любите, або шавлію, або тим'ян. І це абсолютно магічне таке відьмовське зілля получається. Це кишково-шлунковий тракт, нервова система. Ну, в принципі, ну, дуже багато дій. В принципі, так, якщо не знаєш, що взяти, то можна взяти звіробій. Єдине, що він має фототоксичний ефект, з нього продукти. От мацерат, наприклад, отак як цитрусові ефірні олії, я кажу, на сонці не використовуйте.
На сонці.
Тобто не треба намаститися мацератом і піти на сонце. Але цей мацерат якраз працює і гідролат проти сонячних опіків. Проти опіків. Тобто, коли ти вже там десь перегуляла трошки, ти можеш використати от звіробій, але не до того, як ідеш на сонце. Зрозуміло? До речі, гідролат звіробою не має такого ефекту.
М, мгм.
Ті речовини, які роблять фотосенсибілізацію, в гідролат не поступають. От. От звіробій, це, ну, буквально розказують про нього, що якщо чоловіки вживають, в них там потенція падає, то від м'яти в них падає, то від звіробою падає. Ну, треба клепку мати в голові, е, приймати нормальні дози, і нічого в тебе не впаде, якщо ти нормальний і здоровий. Да? Ну, а оце якобина, звичайна, оце така красива жовта ромашечка, але оце отруйна рослина. Ні самі не збирайте її, ні дітям, бо коли вона отака не відцвівша, вона дуже гарно виглядає, їй прям хочеться в букети.
М. Я минулого року чаю в чай собі збирала.
Прекрасно, так, молодець. Досі жива, тебе навіть отрута не бере. От, так що от, запам'ятайте, що такі гарні ромашечки, це не, взагалі не ромашечки. І ви не отруїтесь, якщо ви букет поставите. Ну, але для чого? Для чого експерименти на собі робити?
Я думала, що це якась я зі звіробоєм, я разом.
Да, от дуже часто плутають звіробой, дуже плутають оце, потім золотарник, оці великі мітьолки плутають, да, і пижмо люди плутають. І оце можна таке собі понабирати. Якщо ви сплутаєте коров'як і примулу, нічого страшного не буде.
Нічого страшного.
Да?
Ну,
Якщо ви сплутаєте там полин, наприклад, звичайний чорнобильник або гіркий, також нічого не буде. Але якщо ви сплутаєте так і вип'єте занадто багато, всяке може бути.
чайочок просто попробувала.
Да, телята гинуть, то і люди можуть як мінімум сильно отруїтися. Ну от, от вам таке, тут ще багато всякого такого, ну от навіть те, що дуже широко розповсюджено, ви собі можете назбирати на чайок і нічим не ризикувати. Навіть в такому вигляді звіробій ще можна взяти, навіть посушений отакий можна взяти, і все одно буде корисний чайочок собі. І трошечки, трошечки, потрошечку, потрошечку, потрошечку. А полин, дивіться, полин, звісно, в чай ви не покладете, він дуже гіркий, але якщо засушити його, отакі в нас є гілочки. Бачите, вже як мімоза, оце зовсім зрілий, зрілий.
З бубочками. Ну. Да, да.
В ідеалі дочекатися, поки вони такі майже яскраво жовті стають, засушити. І таку невеличку гілочку або там до десятка бубочок кожного дня з водою запити, навіть не розжовуючи, ви не відчуєте навіть гіркоти. Але кожен день, кожен день не полінуватися, почистити собі тако і це, то у вас ну, взагалі ніяких хвороб не буде, ніяких паразитів, ви будете настільки завжди активні, не збуджені, а активні, стонізовані, що, ну, в принципі, вам взагалі не знадобиться і фітотерапія, аптека, один полин вам замінить абсолютно все.
Раз сделаем. Угу.
Ну, треба дочекатися, отаке, от якраз він зараз визріває, це в серпні місяці саме те, кінець липня, серпень місяць, отакого, отаких гілочок можете собі побачити, назбирати, і отако навіть одної гілки, то на півроку прийому хватить. Розумієте?
Ну, у нас немає.
Ну, так тут ще й чистий який, от бачиш, так що можна біля хати подивитися, скрізь де отут подивитись, отакі, отакі набрати, і все, і оце ціла аптека у вас.
Багато росте. Можна я зараз гілочок порву?
Будь ласка. Дякую.